Едем до пациков.
Їдем хлопцям завозити їжу. Щось оце їдемо, а таможні нема. Загранпаспорта взяв, ніхто не зустрічає. Я в шоці.
Вот кордон КПП.
Це що?
КПП у бобра называется.
А де табличка нас вітає Курська область? Біда.
Ой, беда, беда, огорчение.
Операція відбувається в Курській області. Нам поступила задача заскочити пропускний пункт Колотиловка, вибити Колотиловку, зайняти оборону і максимально продержатися, відтягнути на себе резерви. Заходимо сюди, починаємо чистити. Доходимо, ставимо тут заслон. Сразу тут ставим заслон, прочухаем тут все. Потом тут ставим заслон.
Сьогодні там один бігає ще там, ну, одного бачу, ну там бліндаж, де пулемет ще, ну, гніздо повністю лісом перекопав.
Тут три у них.
Є.
Перший, второй і самий крупний це ось тут, на ефірі.
Ну, на перемычке, да.
Да. Отут у них це там укрепка, не знаю наскільки больша, но точка збору, евака, десантури, то есть вони всі вигружаються отут, оце, в цій точці основній.
Якщо цей кусок вичухаємо, дійдемо сюди, і от сюди дійдемо сюди, і з двох сторон будемо переживати.
Крыло завесить надо будет как раз таки вот там, чтобы контрбатарейка была. Чтобы они не видели. Они видят крыло, они стреляют, да.
Тех две точки.
Чтобы оно там кружилось.
Ну, на контрбатарейку комбат, що якщо наші гради на дежурство поставили?
Энди, да Энди. Чув? Розрисовуєш всю посадку з точечками.
По 50 метров. Но надо опять же командиры, те, что будут вести группы, чтобы ориентировались, где находятся.
Доведемо, конечно.
Ну, конечно.
Потому что,
Я сейчас их двоих возьму, мы приедем на
чтоб я не напутал
Энди,
КСП, полетаем, подивимося.
заслоны.
тобі, Енді, треба до обіду дати карти, щоб особовий склад мог до вечора їх вивчити.
Привіт з Курської області. У них тут все таке заросше. Люди добрі, не купляйте тут паї. Куча, блядь, мусора. Ну, короче, у нас лучше.
Горят сюда. И прости, брат, за мой французский. Прикинь, дом горит. Сами себе палят дома, сука. На самом деле, кацапам похер, какую землю гасить, те дома палить, свои, чужие. Вот такая байда. Где коровы? А ну, церковь у них тут. Хотели войны, вот всё война на вашей земле. Вот вам за нашу землю, за наших детей. Все вам, сука, воздастся. Псы вонючие. Правильно я говорю, братуха? Боевые утки уже настроены. Где они? А вот же ж они идут, боевые утки.
Налево тут, братан. Да-да-да. Заходь, заходь, заходь. Я тобі покажу, де ми живемо. Пішли. Прямо, прямо, прямо.
Подожди, та наші.
Пішли. Пішли. Вот тут ми. Короче, братан, кидай воду. У вас вода есть?
Пана, це що за населений пункт такий?
Це, наверное,
Хто нас зустрічає? Слава Україні!
а ми тут надовго.
Героям слава! А казали, що ми не виїзні за кордон. А тут бац, і ми вже за кордоном.
Складність в тому, що немає інтернет-зв'язку, ми майже сліпі, без очей. Наші пілоти не мають зв'язку. Невідома місцевість нам. Ми ж не знали, що буде операція готуватися. Нам по факту довели, і ми стали на марш. Тільки зараз ми вивчаємо місцевість, рельєфність і так далі.
Крити, на зв'язку крити.
Да, картина.
2, да?
Крити на зв'язку. Нам треба кулеметну ленту на Бекича.
Вам передавали, де ви діли її?
На зв'язок.
Все, братан, я організую вам, я вам організую.
Не двинулись, сейчас. Они уходят по правой стороне, по правой стороне. Сейчас попробую на упреждение вас навести.
Чим? Тяжелым чим?
Дельфин, дельфин, мы можем не навеститься.
Раз, два, три, четыре, пять, Шесть.
7 человек.
Один впереди.
А было 8.
Было 7, да?
Не, выскочило 8.
Идет седьмой.
Перебежал дорогу 7. И контроль Т-образный перекресток. На том ангаре, он бач вікна. Поднять до вікна, не знаю, хай подтянут, що там знайдуть внутрі ангара, поставить пулемет, щоб він косив повністю цю ферму і поле. Він оттуда йому буде работать. А отсюда РПГшнику прикольно вибігати, поняв? Вибігай на дорогу, валив назад в ангар.
Вони будуть щось працювати, воно їх збереже.
Саша, по ним зараз почнуть по цьому синьому дому розбирати.
Та синій дом розбирає, нахрен той синій дом.
Так їм треба оттуда уходити.
Хай шукають лопати, зариваються.
Да, ні. Ця група лишається на цьому ангарі, на самому крайньому, йде сюди, і цей ангар буде зажатий. Хай потім сходять.
Динамо, дивись, скажи їм, хай зачистять ферми. Зачистять ферми.
Зачистять, зачистять.
Йде зал, зал.
Ага.
Там є підвал для зерна.
Воно підвал. Воно підвал під деревом. З правої сторони під деревом підвал.
Ліс, що
Ми вже роздивилися.
Може, під мостом сидить, дивись.
Може.
Може, під
Ні, то не мост,
Заряджаєте що, спарку или птицу?
Лісова.
На край дороги.
Під лісовой може сидіти.
Можуть, звісно. Алабай, алабай, пересадиш в казак, одвезеш на точку, як прийняв.
Да, наша Макс
Плюс, плюс.
Все, вони зараз уйдуть зеленку і хай розвертаються.
Зелений зв'язок.
Звіріний макака на зв'язку.
Давай, готовність один, по команді буде вогонь.
Плюс 10 секунд. Отходи, отходи.
Дві коротких давай.
Плюс наблюдай. Ушли.
Ще парочку давай.
Плюс, встречай.
Все, маскуемся. У меня все.
Ти падлюки ще й у нас підпалили. Ну шакали, ну шакали. Хай в себе палять, нам не надо. У нас там брат Бобер живе.
Так, Євген, а що ти тут уже собі пай купив чи ні?
Ні, я тільки заявку подав.
Бо щось бачу, землі багато, можна садити кукурудзу.
На що вона треба? Ліси, поля, на старість домик, хащак якийсь собі.
Тут є дещо нове, наприклад, їх пташки з волокном золотим.
Ще немає способів боротися з ними. Єдиний це дідовський спосіб — це стріляти по них. Ну, вони дуже маневрують дуже сильно, управляємі. Поки що дуже тяжко з ними працювати, боротися. А це перший напрямок, і вперше вони почали використовувати їх на КПВП Колотіловка, де наші реби були безсилі. Ми не розуміли, чого так. Покривали всі волни, але вони летіли, летіли, розбирали. Ми працюємо над цим, щоб такі самі пташки собі робити.
Малюк, красавці, молодці, працюємо далі. Двойку в ангар, який у тебе за спиною, оцей великі відкриті ворота, і двойку сюди на зернову. Прошерстить, коли закінчите доповідь, як прийнято.
Ясь, не перелетай их, не перелетай. Держи картинку, как я тебе говорил.
Братан, все готовим, все готовим. Скоро будемо. Як прийняв.
FPV-шка район спальни, скажи.
І FPV-шка район спальня, хлопці. Укриття. Братан, дивіться, шукайте якусь хату, під яким є погреба, шукайте, які кухні є, внутрі є погреба. Дивіться хорошо, ну, зараз скоро буде підкріплення. Готовим.
Лыс, чуть ниже камеру пусти.
Це проплешина.
Так тут проплешина, наверное.
Все, хай шукай.
О, лягла воно. Щит, щит. Вправо 10, вправо 10. И туда штучки 4. Шло. Дай вправо, вправо 30.
О.
Затока. Вправо 10, ближе 10, одна вогонь.
Лыс, ты не там ищешь. Вот примерно где минометы ложат, то там они.
Раз. Два. Воно поднимается. Три. Еще одна. И воно четыре. Четыре хорошо попало. Все.
У нас багато 300. Більше, ніж зазвичай. Які загалом ці поранення?
Відсотків 20 це кульові поранення, це при штурмі КПВП і спального населеного пункту. А остальне все це FPV і арта. Дуже багато поранень від FPV дронів.
Внимание, пидорский дом. Опа. А це укропчик маленький. Бро. Санько.
Санько, Санько.
Як вам на русні?
Вот так.
Welcome to you, сука!
А там йде бой конкретний. І ми зараз йдемо теж туди. Маєш, братан, польот.
Он с этой штучкой мы идем туда.
І я такий красивий. Та-ра-та-ра-ра. А ось наша малышка.
А ну, малый, улыбнись. Улыбнись, помаши ручкой. Вот это вот тупо выкосили всю посадку нахуй. Ну и нас, конечно, трошки выкосили. И 300-е, конечно.
Що за поранення були, розкажіть мені.
FPV.
О, ого.
В спині, отуто, ось.
Ого, нічого собі тебе посікло.
Ну, і, короче, тут, ну, я на штани не зніму. І на задницю, і все.
А у мене все по стандарту. Була одна дирка, стало дві.
Ой, блін. Капець.
Польове і осколочне.
Де, що, як, що, FPV-ха?
Ну, польове з стрілецької зброї, а це FPV-ха, да.
Осколочний, ногу, руку.
Як відбулося?
Скидами, мавіками, скидами.
Осколочно. Куди?
Ключицю і рука.
У вас?
Контузія.
Господи Боже, у вас?
Рука і лопатка.
У вас?
Контузія. А, там все.
Ну, мене так крило прикрило.
Яке крило?
Тому що шия отака.
А, да?
Якби шия була така, не попала.
Батя каже, ото що тобі по шиї давав, блядь, в дитинстві, ото ж тобі і накачав.
Захожу, он мне говорит, ложись. Я говорю, не надо.
Мені подобається настрій, все нормально?
И между моей ногой и его.
Злякався, чесно. Слухай, я б злякалася, чого ви всі не лякаєтеся, я не розумію.
Ага, мене як влупило, як засвітилося в глазах, я і каску загубив, і кров пішла, я бігом почав кричати 300, 300 в підвал, щоб хлопці знали, куди я побіг.
Там воно самі
всю форму поперерізав, щоб хлопці замотали.
Ну так а що, знову туди хочеш?
Та поїдемо.
Нормально. Таке поначалу потім.
Трошки страшновато ж було, ви ж вперше попали в таку дупу.
Так. Ну, трохи було страшнувато, але що, як вибора нема, жити треба.
І що, як настрій, хлопці?
Дуже хороший. Зараз трошки підготуємося і їдемо назад.
Одужуйте.
Добре.
Отлично.
Назад?
Да. Каже, трошки трошки підлічиться все і назад.
Я вас люблю, пацани, чесно.
Хто як не ми.
Да, назад путі немає, там інтересніше.
Добрий настрій, бойовий настрій, хочеться назад.
Дуже.
Надо їхати далі. Понравилося, все чітко.
Ти що, ти ж поранений?
В гости заехали.
А, пацанов проведать? Что, как у них?
Вещи привезли.
Как настроение? Отошли уже?
Нормально. Бывало и хуже.
Да. Не, ну я смотрю, так ничего держится, красавчики.
Все добре.
Дай бог.
Контужений, ранений, обоє з осколками. Носили мені, я остався з 5 чоловіками, нам 5 нас осталось. Вони носили мені БК ранені. То їх кров'ю стікає, то їх стікає, носить. І все нормально, по 2 кілометри бігали. Через поле
Молодці, молодці.
Да, страха глаза великі були, ми дуже швидко працювали.
Умнички.
Там нічого не боліло, не сюди приїхав, стати не можу на ногу, а там бігав нормально.
Це прапор України, з яким ми виїжджали тут всі позивні наших хлопців нашої групи. Він був зі мною в броні, і я його нікому не віддав. Зі мною назад приїхав.
Ну, слава Україні!
Героям слава.